Питання, безперечно, це є обов'язок допомогти, посприяти сповіді шкільній. Але часом люди думають, що ви сказали один рік, два і все. Передусім стараємося справді зробити відпис собі, дітям, кажуть синам особливо, чи й донькам, кажуть і батьки їхні, і вони йдуть там чи в Великому пості, чи перед Різдвяному, чи зараз, можливо, і сповідаються так, бо хотіли наші батьки, чи наші там того Духа, благодаті Божої, щоб допоміг нам не грішити, щоб ми утримувалися від гріхів.
Боже милосердя. Якщо ми сьогодні будемо свідомі, що ми грішники, до свого сьогодні Ісусове звернення до нас Він не прийшов кликати до покаяння здорових, а лише хворих, грішників. То Він наш Бог, то Він задля нас розп'явся, бо ми згрішили, бо ми до того гріха призналися і просимо Його, милосердного Бога, про спасення, про ласку спасення і всякі ласки, життя і здоров'я. Лише тоді милосердя кроки розіллються і від нас. І лише тоді повною мірою і повною силою сьогоднішнє євангельське спасаюче слово торкнеться мене, кожного з нас, усю Україну.
Що там не пускає? Що там є коло машини? Дай.
Гетко та Мар'яни Андрушки. Вітайте! Дует «Вогонь надії».
І дуже раді для вас співати сьогодні. Коли ти загубився, коли в житті страждання, ти, головне, не забувай, Ісус тебе шукає.
Ти залишиш усіх і підеш в нічку темну ягняте шукати. Знаєш, як воно бідне тремтить, поспішиш його рятувати, загублене ягня ти взяв на рамена, загублене ягня ти несеш дбайливо, загублене ягня. Це ж я, Ісус, я, а ти мене знайшов і щасливий.
На Голгофі ти страждав, кров свою святу пролив, в муках ти важких вмирав, свіття не жалів. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети.
І Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Повнім радісну молитву нашу Господеві.
Всіх вітаємо і починаємо молитовно приготовлятися до найважливішої хвилини цієї всеукраїнської прощі у Зарваниці, а саме архірейської божественної літургії, на якій піднесемо нашу молитву до Господа Бога за всі ті переживання і болі, які маємо у серці, за цілий наш боголюбивий український народ, за нашу державу. Сьогоднішня всеукраїнська проща, вона об'єднана також з молодіжною прощею. Багато молоді, понад 6 тисяч молодих людей, молодих хлопців і дівчат прибули до Зарваниці, пожертвували піший похід, піше паломництво.
Там пішов, там пішов. Так. До того, що я граю, я кажу, ні, от зараз піднімається той. От тут а зараз під Дунаєм, бачиш?
Рядом біля нього?
Перед
Вічний Боже, щиру подяку Тобі складаємо за те, що на нашу скромну землю прибули такі високопоставлені духовні та урядові особи. Блаженніший патріарх Української греко-католицької церкви Святослав, Ваша Еміненція Луїс кардинал Мартінес, голова обласної державної адміністрації.
І на кожен із нас, який не слухає голосу Слова Божого, а радше йде за голосом своїх низьких похотей, стає свинопасом своїх власних свиней, отого нечистого життя, яке ніколи до нічого доброго людину не може привести.
Але серед цього духовного занепаду, серед того краю, поневоленого злом і своїми власними пристрастями, переможно стає Христос Спаситель. Бо добро є завжди визволяюче. Хто чинить добро, хто слухає голосу Божого, який є найвищим і найдосконалішим добром, той завжди звільняється, віднаходить себе, розуміє, що необхідно служити тільки Богові, а не своїм уявним потребам чи пристрастям. І тоді він може вийти з гробів, увійти у сім'ю народів, стати цивілізованою особою і нацією, а відтак направду відчути себе сином і донькою Господа Бога. Одним своїм словом Христос виганяє того духа розбрату і ненависті. Він оздоровляє людей від цього грішного і пристрасного життя.